Отримати грецький шенген стане простіше. Влада країни намагається створити сприятливі умови для збільшення туристичних потоків. Вже є й перші результати. За минулий рік встановили рекорд – більше вісімнадцяти мільйонів відвідувачів з усіх країн. Постійно зростає на берегах Еллади і кількість українських відпочивальників. В одному з туроператорів, які працюють з грецьким напрямком, запевняють, цього року отримати візу в країну для них стане ще простіше.
Вопрос виз, он больше раздут. А если брать процентное соотношение отказов, его оно практически минимально. Как бы оно даже меньше, чем ноль целых ноль один процент. И в этом году есть директива на то, чтобы максимально упростить выдачу виз, как бы, и давать больше мультивиз.
Сприятливі умови для туристів створюватиме і влада найпопулярнішого серед українців курорту – острова Кріт. Збираються значно розширювати сезон за рахунок подієвого туризму, різноманітних фестивалей навесні та восени.
Για να μπορούν να κάνουν διακοπές και οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί.
Для нас дуже важливо розвивати туризм не тільки в літній час.
Και η Κρήτη προσφέρεται γι' αυτό, γιατί έχει τριακόσιες μέρες το χρόνο ηλιοφάνεια.
Для цього на Криті є всі умови. У нас більше трьохсот сонячних днів на рік.
Βλέπετε τις θερμοκρασίες που έχουμε σε αντίθεση με τις χώρες αυτές.
І для нас дуже важливі туристи з України та Росії. До речі, саме зараз ми готуємо велику презентацію острова для цих країн.
Άρα προσφέρεται για την ανάπτυξη του τουρισμού, και του χειμερινού τουρισμού αλλά και του θερινού.
Однією з популярних серед українців подій на острові останні роки вважають масштабні святкування Пасхи. Збільшенню кількості паломників сприяє й спільна православна релігія. Більше дев'яноста восьми відсотків населення Греції віруючі. В цій країні зберегли велику кількість візантійських храмів та ікон.